Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами ведучий Олег Алєксєєв. Якось у розмові прийшлося почути таку думку. Віруючі називають себе рабами Бога. А я не хочу бути нічиїм рабом. Хіба не можна вірити в Бога і бути вільною людиною? Звичайно, кожен має право на власну думку. Але давайте послухаємо, що з цього приводу говорить Священне Писання. Перша заповідь закону Божого говорить: «Я Господь Бог твій, котрий вивів тебе з дому рабства». Ця заповідь говорить про те, що Бог не веде в рабство, а навпаки виводить з нього, тобто дає волю. Тому він ніколи не дозволяв вічного рабства, і вже в 21 розділі книги «Вихід» Бог дає веління для господарів, щоб давали волю своїм рабам кожного сьомого року. Однак, якщо раб любив свого пана і не хотів іти від нього, то таке рабство допускалося, тому що це було добровільне рабство, рабство любові. Про ньому читаємо у 21 розділі книги «Вихід». А якщо раб той щиро скаже: «Полюбив я пана свого, жінку свою та дітей своїх не вийду на волю», то нехай його пан приведе його до суддів і підведе його до дверей або до бічних одвірків, та й проколе пан його вухо йому шилом, і він буде робити йому повіки. У старозаповітні часи проколоте вухо раба служило знаком любові і добровільного служіння. І таке служіння приймалося Богом, тому що Він сам усе робить по любові. Ісус Христос – це раб із проколотими руками і ногами, оскільки Він добровільно прийняв страждання і смерть замість людини. Мати, що встає вночі, щоб сповити і нагодувати свою дитину, це теж раб із проколотим вухом, тому що робить це по любові. Ось чому віруючі люди називають себе рабами Бога. Бути його рабом значить бути по-справжньому вільним. Щоб зрозуміти це твердження, потрібно врахувати наступне. Ми завжди знаходимося під контролем однієї з двох сил. У зв'язку з цим апостол Павло запитує: хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Далі він продовжує дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності, каже апостол Павло. Єдине, що нам залишається, це обрати, яка сила буде нами керувати. Життя під контролем сатани призводить до найжалюгіднішого рабства.
Ну а життя під Божим керівництвом веде до справжньої волі. Питання полягає в тому, чи є я рабом гріха й сатани, чи рабом Ісуса. Іншого вибору у нас із вами просто не існує. Сьогодні, дорогі глядачі, нам варто замислитись над тими тенденціями, які відбуваються в нашому суспільстві. Адже дуже багато людей хоче обрати для себе саме якусь нейтральну позицію. Не до кінця з Богом, але, звичайно ж, ніхто не хоче бути на стороні зла. Але цієї нейтральної позиції немає. Тому нам потрібно вибрати саме сторону Ісуса. Давайте сьогодні молитись про це. Помолимось. Наш добрий Батько, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе. На жаль, дуже часто в цьому світі ми спокушувані, Господи, обирати гріх. Ми, Господи, йдемо на компроміс із ним. Ми не до кінця розуміємо важливість святого життя. На жаль, не до кінця часто розуміємо, як важливо бути вірними Тобі, як важливо дотримуватись усіх Твоїх повелінь, а також Твоїх 10 заповідей. На жаль, дуже часто втрачаємо Тебе з поля нашого земного зору. Тому сьогодні ми розуміємо, що потребуємо Твоєї присутності в нашому житті кожної хвилини. Ми потребуємо щоденного вивчення і дослідження Твого Святого Слова, щоденних молитов і добрих справ. Господи, сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас робити правильний вибір у житті. Допоможи нам вже сьогодні вибрати нашу сторону, Твою сторону. Це наша молитва в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!